Ще одна сенсація. Український блогер назвав кундаліні-йогів шахраями.
Ми з вами маємо навіть не психологів, а просто непоганих маніпуляторів, які розуміють, як взяти вас і обробити на усі 360 градусів, облапошити, адже розуміють чудово, як можна продати повітряне повітря, як я люблю казати, коли людина знаходиться у відчаї. Тож тричі подумайте, ніж стати кундалінгусом.
Серйозно? У своєму відео він змішав поняття активація кундаліні, кундаліні-йогу і саме поняття кундаліні. І просто вирішив, що це все шахрайство.
Де цей маркер розуміння ефективності, наскільки вам це допомагає? Тому що, я так розумію, головна задача цих фахівців налаштувати вас психологічно таким чином, аби ви в це повірили, що вас зараз тут активують, енергетично змінять, ви почнете рухатись. Ось ці рухи, вони дуже сильно нагадують те, як це робили Мунтяни і йому подібні персонажі. Ну просто проаналізуйте, чи той же Кашпіровський. І мені здається, що це такий новий вид заробітку, який сьогодні є модним, новомодним, до якого особливо не примахатися, тому що, ну, прийшов, ну, заплатив, це ж йога, це просто от такий вид практики. Але водночас це чергова схема, як заробити на відчаї людей.
Ну що ж, давайте розбиратися, що до чого, і заодно з'ясуємо, чому тоді, наприклад, фітнес-тренерів не вважають шахраями, якщо їхні клієнти не отримують кубики пресу після одного тренування. Друзі, всім привіт! Мене звати Таня, і я вітаю вас на моєму каналі про кундаліні-йогу Таня Ом Намо. По-перше, треба розібратися в термінах, бо все змішати вкупу – це класика маніпуляцій. Кундаліні – це енергія, яка знаходиться в основі хребта. Вона може бути пробуджена через певні практики. Кундаліні-йога – це система практик, яка допомагає розвивати тіло, очищати емоції та балансувати енергію. Це не разова послуга, а процес розвитку та гармонізації. Активація кундаліні – це метод, коли майстер запускає цю енергію через певні техніки. І це може викликати потужний емоційний вибух, гіпнооргазм, сплеск почуттів, сильні переживання. Тобто активація – це більше схоже на розвагу, на отримання емоційного кайфу, а кундаліні-йога – це регулярна практика для розвитку себе, свого духу і свого тіла. У своєму відео автор зазначив, що ті, хто продають послуги з кундаліні-йоги, шахраї. Він вважає, що надання таких послуг – це шахрайство, тому що люди продають повітря.
До прикладу, поясню вам. От уявіть, людина з дряблою шкірою приходить у спортзал, займається одну годину і не отримує ідеальне тіло. Значить, тренер шахрай? Логічно ж? Але ні, спортзал – це процес. Тренування – це процес, це регулярність, що дає результат з часом. Так само і кундаліні-йога. Якщо ти робиш одну практику регулярно, ти отримуєш результат. Це як зарядка вранці, це як почистити зуби, це має бути звичкою, це підтримка твого фізичного та емоційного здоров'я. Активація кундаліні – це не процес, це емоційний бум. Якщо ти потрапиш до поганого майстра, цей сплеск може вдарити по тобі негативно. Але якщо ти потрапиш до гарного майстра, ти відчуєш енергію і захочеш ще, і ще, і ще. Це як енергетичний наркотик. Але якщо ти робиш кундаліні-йогу регулярно, ти можеш сам управляти цією енергією. Ще є один важливий момент – це сертифікація. Кундаліні-йога – це серйозна система, в якій є міжнародні сертифікати, підготовка, знання анатомії, енергетики та роботи з людьми. Вчителі передають свої знання з покоління в покоління. Існує інститут кундаліні йоги, який називається 3HO, який був заснований Йогі Бхаджаном, татом кундаліні йоги. В цьому інституті викладають вчителі, це прямі учні самого Йогі Бхаджана. Учні отримують ці міжнародні сертифікати після років навчання і здають екзамени для того, щоб отримати цю міжнародну сертифікацію і допомагати іншим людям знаходити свій внутрішній спокій і баланс. Так, є самопроголошені майстри, які можуть робити що завгодно, але є й ті, хто справді проходять навчання і знають, що роблять. І тут постає питання, якщо людина, яка не розбирається в темі, вона не навчалася, вона не проходила жодного такого уроку, вона не ходила на ці послуги, а просто знімає викривальні відео, чому ми маємо сприймати думку цього відеоблогера як істину? Що ми маємо? Якщо тобі потрібен процес розвитку, стабільність, гармонія – це кундаліні-йога. Якщо тобі потрібен енергетичний вибух, емоції – це активація кундаліні. Отже, це шахрайство чи ні? Та ні, просто потрібно розуміти, що тобі потрібно і що ти вибираєш. Друзі, напишіть зараз в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чи практикували ви кундаліні-йогу або були на сеансі активації кундаліні? Діліться своїм досвідом. Якщо вам була цікава ця інформація, підписуйтесь на мій канал. У мене є дуже багато різних дієвих практик і безкоштовних уроків з кундаліні-йоги.
Також підписуйтесь на мій інстаграм, на мій телеграм-канал. Там я також даю реальні дієві практики, ділюся своїми знаннями, а не сенсаціями для хайпу. Також, друзі, допоможіть мені, будь ласка, у просуванні мого контенту. Знімайте коротенькі відео з моїх уроків, як ви практикуєте з моїми відео. Відмічайте мене в інстаграм, і я буду всіх вас репостити. А я дякую вам за те, що ви подивились це відео, за те, що ви ставите лайки, за те, що ви підписуєтесь, пишете коментарі, за те, що ви зі мною. Ви найцінніші люди у всьому всесвіті. Пока!